Я буду з тобою чесний, я обожнюю баги в іграх. Ну, типу, насправді, да, софтлоки, не знаю, до речі, чому так називається, але розшифруємо, типу, це коли блокується проходження гри через баги. Це повне лайно, це знищує будь-яке бажання проходити далі, це може похерити сейви і все інше. Я погоджуюсь, це критично, це недопустимо і це дуже-дуже погано. Але все інше, і я такий, боже, ну, я не можу, не знаю. Мені щось окреме задоволення в Сталкері е, приносить баги. Знову ж, поки не стикнувся з софтлоком, може, я такий щасливий, але я заходжу в кімнату, цей чувак лежить на ліжку і починає взлітати. Я такий, йдемо на запуск, <laughs> ракети запущені, нормально. От, ідуть, ідуть тіпи, ідуть тіпи, я одне з ним говорю, він такий, говори з головним, говори з головним, е, підходжу до ще одного, говори з головним, потім говорю з головним, а потім ця група об'єднується в одного великого десептикона. Тобто у них щось забагувало по маршруту, і вони всі в одну точку зібрались, стали, і як шестирукий Шива, поняв, один з одного ростуть. І я такий, так ви тепер всі головні, ребята. Або мій улюблений е, вид багів я бачив неодноразово і в тіктоках, і в шортсах, і на ютубі цей прикол. Не знаю, я не, не стикнувся, мені хочеться це зробити, але кидаєш болт в аномалію, і тебе як з катапульти запускає в іншу частину зони. Я такий, оце подорожі. Там ще було підписано, е, а ви кажете, в грі поганий fast travel. <laughs> І, і, і такий полетів. От, я обожнюю баги, і в кіберпанку я любив баги. Е, що, що, що ти думаєш? Я, як твоє ставлення?
Взагалі, я от намагаюсь, знаєш, зрозуміти, як от тобі може подобатись оце, типу, кинув болт, полетів. Та, це виглядає весело і смішно, але е, беремо про атмосферу гри, коли, окей, ми можемо, якщо це сталкер, ми можемо все на аномалії, а в кіберпанк на хаки та погані неякісні імпланти, типу, але ну загалом. Але в той самий час тобі чомусь не подобається їхати в Греції на єдино, цей, однорігу, з, в якого з дупи летить райдуга. Ну, типу, я не розумію, чому то прикольно, а, а то, то ні. Я, чесно, в мене були ці якісь юбі-поінти, чи як, як оця от фігня називається. От, і я купив цю, собі оцього е, єдинорога, і я просто кайфував всю гру. Е, я не знаю, він ідеально просто, ідеально мені сподобалось, як він вписався туди. Ну, типу, він там чудово. Тут е, е, от, квест про перший ділдо, тут ти на єдинорогу. Ну, чудово. Блін, які проблеми взагалі?
Великі проблеми, чувак, абсолютно великі проблеми. Ну, насправді, я розумію твоє питання. Типу, немає такого, що я не розумію. Концепція мені зрозуміла.
Пояснити я можу спробувати, але чи відчуєш ти це, не знаю, я сумніваюся. Але це моє бачення. Справа в тому, що коли е, гру руйнує якийсь баг, я ставлюсь до цього, ну, типу, знаєш, як до випадкової життєвої події. Типу, е, для, до чогось такого, що ніхто не міг спрогнозувати, але вийшло, як вийшло. От, от тобі ідеальний приклад, щоб ти зрозумів мою філософію. Баг в грі, ну, типу, від найкритичнішого, ну, тобто мається на увазі від того, що те запускає кудись або ламаються текстури, до того, що, ну, там, не знаю, ен пі сі починають водити хороводи. Для мене це як ти йдеш по своїм ділам, повертаєш в кафеху і со всього маху врізаєшся в стеклянні двері. Потому що не поняв, що це двері. А коли е, Ubisoft навмисно заради грошей е, руйнує на наратив, е, типу, і от е, побудову світу, чисто заради от, е, коїнів, то це як будто ти б'ють по їбалу навмисно, ще й незаслужено. Ну, тобто, удар, він був присутній. Але в першому випадку це випадково, і ти такий, ну, був неуважний. Типу, ну так сталося, знаєш. А в другому, ну, ти, ну, блядь, неприємно ніхуя. Ти, ти не заслужив це. А, ну, вообще, тобі просто вписав. Ще, знаєш, типу, коли тобі б'ють, не, ну, за рандомного типа, за іншого типа, со словами, типу, це ти толкнув мене, ти кажеш ні, і получаєш в пачку. От, для мене це такі відчуття, тому що, ну, е, кожен баг, це, типу, воно випадково, воно не навмисно. Тобто мене не хотіли підставити, не було такого, що сі ді Projekt Red або е, там джі ес сі, вони зібрались, оце, виходить Григорович або якийсь поляк і такий, дивіться, нам надо більше багів, щоб гравці ловили лулзи. Тому додайте, пожалуйста, якийсь прикол. Що-то не раб... якусь неробочу механіку давайте додамо. І в сі ді Projekt Red такий, дивіться, коли машина спавниться, вона спавниться вертикально, оце буде сюрприз, погодьтесь. От, ми зможемо на цьому багато заробити. Вертикально спавниться. От. <laughs> А коли йдете на місію, то е, воєнний грузовик падає з неба, ну, як сюрприз, як бонус. Вони такі, ну ладно, нам підходить, <laughs> впускаємо в реліз. Тому що, ну, воно так не було, вони це випадково зробили, це приколи. А тут вони навмисно.
Якби в тебе були коїни, типу сі ді Projekt Red коїни, Red коїни якісь, та? І ти міг би докупити таку фічу. Докупити, от, щоб, типу, машина так спавнилась, наприклад.
Тоді хаос пропадає. Розумієш, типу, тоді от, це як в Fallout New Vegas, є можливість прокачати ачівку випадкові події в цьому. Ну, типу, в цьому, господі, в, в пісках цих, в пустелі. І там рандомні ен ел о попадаються всі діла, ну, типу, воно прогнозоване, воно тепер вже не такий прикол. А, а от коли ти в Red Dead Redemption йдеш на чергову місію, і там виявляється, що це місія про ен ел о, це абсолютно інше. Я до того, що я не хочу докупати навмисно те, що вириває мене з наративу, з історії. Те, що зроблено, ну от, ем, чисто от, з комерційною якоюсь метою людьми, яким похір на всесвіт, який вони будують. Але мені, ну, мені не, не, не дискомфортно, і мені, типу, не, не страшно, коли там якийсь ен пі сі застряє в бочки. Да, якщо я не можу його полутати, це сумно. Але якщо він просто йде, падає в бочку. Блін, я прийшов в цей, на малу зону, і там е, сталкера треба рятувати. Е, і він по, по радіо, я чую, сталкер, типу, допоможи, йому треба аптечка. Я заходжу, <laughs> а з підлоги ноги торчать, і все. Чисто дві ноги.
Не допоміг йому, та?
Ні, я допоміг. Він, я, я дав йому аптечку, і він такий, моделька така, поняв? Оп, і назад на ноги. І я такий, ну, блін, типу, явно було погано. <laughs> Немає такого. І мені це не смутило, насправді, взагалі не повпливало. Ну, типу, було погано, і це було видно. Я не знаю, у тебе інше бачення, для тебе це одне і те саме.
А, ні, для мене це не одне і те саме, я просто хотів запитати про це. Е, і я думаю, ми обговоримо це в подкасті про мікротранзакції і всі такі штуки. Загалом про баги. Е, ну, знову ж таки, софтлоки, е, це, це прям сумно. Е, це дуже сумно, коли ти ловиш такий софтлок, особливо, якщо в тебе десь далеко сейф, чи просто десь застряг в текстурах. Ну, я не знаю, чи можна назвати софтлоком застрягти в текстурах, але якщо ти не можеш далі рухатись і далі проходити, я думаю, що, напевно, так. Це підпадає під софт, софт, напевно, підпадає під софтлок. Ну, коротше, е, типу, це, звісно, неприйнятні штуки. Взагалі вони псують і настрій, і атмосферу, і якщо це на стрімі, е, атмосферу на стрімі, ну, бо ти щось там вкладав, умовно, свої зусилля, тобі ж дійти до цієї точки, і тут ти якось так тупо застряг, просто лутавши якусь кімнату. Це в мене останнє таке, що в мене було, це, напевно, було пару разів Silent Hill два. От, і сейв бозна де. От, це, це, да, це, це сумненько. От, але ота, отакі щось там, щось лівітує, хтось кудись проходить текстури. Ну, типу, якщо цього багато, в мене є відчуття, що я виконую бета-тест зараз. Я, я бета-тестер цієї гри. Особливо, якщо це, ну, а власне, це переважно на релізі, особливо, чим більше проект, тим більше багів, ну, зазвичай. От, і взагалі у всіх релізах, мені здається, у всіх так чи інакше, десь більше, десь менше, е, є баги. Неможливо, мені здається, в сучасних реаліях випускати повністю ідеальний продукт. Мені, власне, ну, типу, коли от прям дуже відчуття, що це ти бета-тестер, це неприємне відчуття, особливо, якщо це е, або преордер, або ти купив на релізі, Е, ну, тобто ти, умовно, ти не знав, що буде. Ти не знав. Ну, от я як контент-креатор іноді купляю ігри там або преордер, бо є дочасний доступ, щоб пострімити раніше, або на релізі, щоб пострімити в день релізу. І, ну, ти заздалегідь не знаєш, що там таке буде. І якщо цього багато, це сумно. Якщо цього пару випадків, там, умовно, десь щось хтось полетів і все таке, ну, це, це весело, це має мемний потенціал, і, ну, це ніяк негативно не сказується на мені. Ну, типу, на моєму досвіді. Тільки коли цього прям дійсно дуже багато. Тобто, умовно, те, що я бачив на релізі Cyberpunk двадцять сімдесят сім на PlayStation чотири, от то було неприйнятно, як на мене. От, те, що я зараз бачу, я, ну, мене, враховуючи, що я граю через Cloud, я не дуже часто граю, але я граю в Stalker, мене повністю влаштовує. Тобто там немає такої якоїсь прям критично багато у цього всього. У мене, напевно, за, не знаю, скільки я награв, ну, не багато, але в мене, здається, один раз тіло залишилось стояти. Ну, типу, це от єдиний баг, який я зловив. Тобто просто я, типа, вбив, а він такий трошки нахилився, типу, в бік, градусів так на тридцять, і от так і завмер. Просто такий, такий тип показує гострий кут з землею. <laughs> Щось, щось в такому досі.
Він вирішив стати деревом. Ну, бачиш, я всім багам можу знайти виправдання.
Ну, бо в Сталкері це аномалія, це всім відомий факт.
Да, він вріс в землю.
Але загалом, як ти гадаєш, чи виходять взагалі ігри без багів нові, ну, типу, нові релізи?
Ну, дивись, та, ми розуміємо, що е, ні, не виходять, але от цей рівень, кількість багів, він дуже різниться. І для мене було шоком, що я в Baldur's Gate не зустрів жодного бага. Тобто, можливо, там якісь, знаєш, е, були проблемки, але нічого, щоб я от помітив критичного, ну, тобто, що кидалось в очі, навіть щось типу як модель застряла, чи щось таке, у мене не було. В грі такого масштабу, а я грав майже на релізі, там, типу, ну, після декількох патчів. І я, я такий, боже, ну, типу, з еф пі ес-ами в місті у мене були очевидні проблеми, але я нічого не можу згадати, щоб воно, ну, от, кудись щось ламалось, встрявалось, тупило. Ну, у мене були проблеми з квестами, але це через те, мій стиль проходження. Тому, з однієї сторони, да, я можу сказати, що баги – це частина індустрії вже. З іншої сторони, є ігри відшліфовані настільки, що, ну, ти нагадуєш собі вкотре, що взагалі можна зробити е, гру з мінімальною кількістю проблем. Той самий Red Dead Redemption проблем у мене не мав.
В мене були дрібні баги. Ну, знову ж таки, е- з, Це можна сказати, що ну, це прям точно не критичні баги. В мене були е, проблеми з дверима в Baldur's Gate. В тому плані, що в мене часто бувало таке, що двері виглядають зачиненими, але насправді вони відчинені. Я підходжу, клікаю на них, і вони зачиняються. Ну, типу, нічого не зміняється. Я клікаю ще раз, і тоді вони ще раз вже насправді відчиняються. А тобто я можу пройти крізь ці двері, бо вони в статусі відчинені. От, ну, там, типу, купа всяких приколів в плані е, проходження крізь текстурки, там десь там якихось, е, ну, такі, це, ну, я ж кажу, це не критично, але це, ну, це баги. Це, по факту, це баг. Проходження крізь текстурки, е, якийсь одяг неправильно виглядав е, на модельках персонажів, е, в катсценах потім це, ну, теж якось неправильно відображалось. Тобто, ну, типу, ні, загалом гра хороша, софтлоків я там не бачив і не знайшов. Можливо, хтось і знаходив, це, ну, вже треба досліджувати і гуглити. Але баги, тим не менш, там є. Багато дуже наводять приклади е, нінтендівських ігор. От, і, ну, я можу, напевно, тут зауважити, що сто відсотків гуглиться по кожній нінтендівській сучасному релізу якісь е, проблеми, ну, тобто, е, не прям критичні баги, можливо, а просто, ну, якісь дрібні баги, ну, от я б сказав так. Але, та, ну, вони, звісно, не набувають такої популярності, коли, ну, типу, і багато хто про них не знає, коли гра повністю зламана. Знову ж таки, тут треба ще зауважити, що е, Nintendo випускає гру на одну єдину платформу, на якій це буде все працювати. От, е, те саме, наприклад, можна сказати, в приклад, е, дуже, ну, більшість ігор е, від Sony, які випускають на свою тільки платформу до того, як вони почали портувати на П К. Тобто, коли вони випускають саме на PlayStation свої ігри, вони теж виглядають добре. І, ну, типу, прям таких критичних багів я одразу і не згадаю. І більшість проблем дійсно починається, коли це реліз на П К. Бо тут починається що завгодно. Купа варіантів конфігурацій, купа проблем, сумісність, конфлікти і оцих всіх рішень. Я якби, ну, не прям дуже занурений в розробку, я маю дотичний до розробки ігор, але не прям дуже занурений в розробку саме під П К. Ну, тому я тут якоїсь експертизи надати не зможу, напевно, але загалом я розумію проблематику. Тобто, ну, умовно, з мобільними іграми те саме може бути. По-перше, є кілька операційних систем з мобільними іграми, по-друге, різні девайси навіть у Apple. Різні процесори, різні там підтримка різних всяких приколів. І оце все. З Android там взагалі такий, такий зоопарк, що там прям <laughs> дуже проблематично, щоб все всюди працювало ідеально добре.
Для мене взагалі дивно, що воно запускається на Android, якщо чесно, знаючи, скільки там всього.
Ні, ну так насправді, типу, ну, багато ігор, е, деякі ігри просто лочать, коли ти заходиш і тобі пише, що не підтримують на твоєму девайсі. Деякі просто забувають на подібні речі і просто, ну, типу, ти встановив собі ту гру, подивився в неї, вони переважно ж, знову ж таки, на мобільне дуже багато free-to-play. Ти подивився, воно в тебе лагає, глючить, щось там не влазить, е, десь вилазить, е, поїхала е, цей, менюшка кудись там, не зрозуміло, щось відбувається, камера закрила <laughs> важливий пункт меню, коротше, ти забив і видалив її. Тобто, ну, типу, тут, я не знаю, до речі, як з, з поверненням платних ігор, поверненням коштів на Android. Не знаю, як це працює. Можливо, можливо, там є така штука.
Так, ну, в будь-якому випадку ми свої думки стосовно багів позначили. Типу, я навіть поділився певною любов'ю до багів, тому що, ну, блін, ну, мемний потенціал, ну, що з цим зробиш? Ну, важко ігнорувати ці приколи. От, а ви діліться своїми думками, своїми враженнями, розказуйте про улюблені баги, ми обов'язково почитаємо. Не забувайте підтримувати нас спонсоркою на цьому каналі і дивіться інші відео. Па-па, і всього вам найкращого.